Всім привіт! Там вдалині заходить сонце, вечірні пташки співають. Ну, значить, що? Значить, вечірній вихід за грибами. Зараз якраз почався сезон білих грибів дубових. Тому, як кажуть, гріх їх не позбирати, якщо є така можливість. І давайте відкриємо сьогоднішній, скажімо так, похід оцим от красенем. Так, не слимаком, який причепився до мого пальця, а саме оцим грибом. Нехай цей красень задасть чудовий темп в сьогоднішньому зборі. Дивіться, який чудовий білий гриб дубовий. Ой, комарі кусають. Так що пішли, подивимось. Я думаю, мають бути ще. А куди ж їм діватися, якщо вони в лісі, точно є. Ввечері птахи балують своїм співом. Послухайте. Так, нехай співають, а в нас з вами тут свої справи. Подивіться. Вечірній гриб. Опа! Оце місце з такими от бочковими грибами. Отакі от. Диви, яка бочечка красива. М? Але це ще не все. У нього просто є дуже надзвичайно шикарний сусід. Давайте трішки правіше. Як вам такий екземпляр? У нього їх не один, їх тут два. Оцього не видно було. Оце от місце з такими от пузатими грибами. Кожен рік, з року в рік, вони тут такі. А оця бамбула. У них завжди нога, коли вони доростають до такого розміру, вони просто круглі. Вони просто круглі. Подивіться на цього. М? Ото білий. Нічого собі. Отакі от вечірні гриби. Супер. Так, шановні, це зараз буде щось. По-перше, я в цьому лісі, кажу, він у мене під хатою. Я можу собі дозволити тричі на день ходити і збирати отакі от чудові гриби. При тому, що я ходжу по грибницях. І от зазвичай вранці бувають більші гриби, а отак от ввечері і вдень збираю десь такі, вони тільки підростають. І є. Хожу чисто виключно по своїх грибних місцях. Але те, що я побачив зараз, я не можу ніяк це пояснити. Іду і зустрічаю от таку от картину. Я його не чіпав. Подивіться, що за монстр. Гляньте, що за монстр, а біля нього його сусід і отак от шапка лежить. Ну, Як таке можливо? Як таке можливо пропустити? Я навіть не знаю, коли він виріс. Я отут проходив. Ну, я тут проходив. Але що це? О, слухаємо. Во. Во. Що то за гриб? Це якийсь монстр. Перший раз в цьому сезоні зустрічаю такого гриба. Це найбільший. Ну, поки що це літній гриб. Що собі? А тут, я ж кажу, без шапки лежить. Як воно таке? Хтось збив? Ладно, там люди проходили. Ну, вибачте, ну, це що, тут можна і ногу зламати через нього. Перескокуючи. Просто фантастика. Вибачте, що затягнув цей епізод, але такого гриба можна показувати, я не знаю, і 2, і 3, і 5 хвилин. Бажаю вам також отаких грибів побільше. Можливо, у смакових характеристиках він не дуже, але як трофей для грибника це просто фантастика. Неймовірно. Неймовірно. Тільки що тут ми з вами забрали той гриб-монстр, його там сусіда меншого. А тут під такою от коряшкою, подивіться. Я на це чіпати не буду. Так чуть-чуть перевідкрию. Такий один маленький, такий пузатенький росте. Ради цікавості ще раз його залишу. Завтра вранці буду тут і перевірю вже в котрий раз, що гриби все-таки не ростуть, якщо їх побачив. Не знаю, в мене один чи два рази таке було, і то вже дуже-дуже давно, коли вони виростали, хіба на чуть-чуть. Тому нехай той сидить, а йдемо в оту сторону, там ще мають бути. Все-таки грибниця, вона є грибниця. Коли знаєш грибне місце, ось отут маленько залишив, там ми того монстра, бачите, не можна відійти, не можна. Тільки думав, може, як кажуть, вимкну камеру, складати в рюкзак і йти далі. А тут такий от грибок. Ну, цього брати, мабуть, треба. Опа. Глянь, такий молоденький. Аби та малеча хоч би доросла вранці до такого розміру, ну то ще хоча б плюс-мінус було б приємно. Дуже твердий, тому що молодий гриб, прекрасний. Так що гриби ростуть цілий день. Вранці, вдень, ввечері. Я сьогодні третій раз в лісі, тому що він у мене, я ж кажу, біля дому, під хатою. Просто під хатою. Вийшов з дому і вже ліс. Ну от, і по тих самих місцях ходиш, і є, і є гриби. Чудово. Дивимось далі. Ще щось має бути 100%. Ну що вам, шановні, скажу.
Нормальний такий гриб знайшов. Доволі такий, знаєте, скажімо так, з виду солідний. От що буває, коли уважно дивишся все-таки ці свої грибниці. Хоча, скажу вам так, його і не дуже просто помітити. Ніби так є і стежки, а от такі от зелень не всі звертають увагу. Ну, вони молодці, що не звертають, тому що мені залишили от таку от бамбулу. О! Ха! Які ж вони молодці, що вони не звертають увагу на такі місця. Подивіться, ай, що то за гриб. Павука залишаємо вдома. Видали його звідси. Ну, то ви подивіться, що це за красень. Давайте просто їх намилуємось. Такий класний гриб, що його навіть намагались, хто тільки не намагався їсти. Мабуть, або білка їла, або миші, слимаки і павук тут був. А доїм цей гриб я. Ну, разом зі своєю родиною. Чудовий, що ж тут сказати, просто класний. До речі, хотів подякувати за підказку. В минулих відео я показував цю от прекрасну, красиву рослину. Казав, що вона зимою зелена, майже висиджується всі морози, сніг розтане, вона така маленька, але зелененька. Ніби така, бачите, які квіти. А запах, ну такий солодкий, це просто неймовірно. Ти йдеш, а за 50 метрів, чи навіть більше, якщо вітер так подув, вони так приємно пахнуть. Сказали, що це лісова орхідея, і занесена вона до червоної книги. Ну, нехай вона тут сидить. Тут є така стежка, бачите, де? Отак от. Всі її оминають, ну майже всі. І часто біля цього місця ростуть гриби. В принципі, воно так і є. Але ось цей гриб росте без шапки. Вже навіть такий трохкенький тут. Шапку хтось йому збив, мабуть, ішли, люди не помітили. Але тут ось нормальний. Бачите, який. Так, отакий от гриб. Давайте шапку заберемо. Шапка нормальна. Ногу потім підріжемо. Так, і дивимось далі уважно. Угу. Десь, здається, ще бачу гриба. Так, то де він? А ось він, ось він. При дорозі отакий чудовий гриб. І само собою слимак нам показує, що він хороший. Він собі шматок відкусив. Мурашку також залишимо в лісі. І от такі чудові гриби з цього прекрасного місця. Показав ще раз ці неймовірні квіти, які занесені до червоної книги. Ну і плюс ще ми з вами знайшли таких грибів.
Добре. Це добре. До речі, не раз вже помічав, буває, йдеш так все листя перекидано, я не знаю, люди таке відчуття, що ніби ходять з граблями. Ось навіть тут, подивіться, розкидали. Після мене завжди чисто. Я оце взагалі, як то кажуть, не переварюю такого бардаку в лісі. Знайшов гриба, подивився. Гриба можна і так знайти. Бачите, от сидить при дорозі. Там і собі. О! Сидить при дорозі, ніхто не звабився на нього. Ну, то давайте я його заберу. Що ж, хоч він і маленький, хтось може йшов, подумав, та малий, на що він мені такий. Я, звісно, жартую, люди беруть все. І все, місце прикрили і пішли далі. Але тут отакий от підозрілий ще, дивіться, є горбок. Я реально його не відкривав. Це, кажуть, ніяка не постанова. Глянув та й глянув. А, ну от, будь ласка. Будь ласка. Закрили місце і порядок. Не треба розкидати. Гриби і так видно, якщо ходити не поспішаючи. Навіть отакі от маленькі можна помітити. А якщо бігати, як коні, само собою, то тоді йдеш, дивишся гриби без шапок, отакі величезні, чи ще щось. Вже сьогодні два гриба. Великі, збиті, то що люди біжать, а ще як хтось когось побачить, то взагалі труба. Я то хожу не поспішаючи, тому отакі от гриби ще плюс два у нас з вами є. Шукаємо. Як і часто буває у грибників, гриби деякі ми шукаємо ногами. Ніби ходжу повільно, якраз іду, чуть-чуть подивився наперед, таке чуємо бемц, і шапка злетіла. Ну то зупинився, зупинився і дивлюсь далі. Тут у нас такий люпин росте, іде лісова стежка, і от такий прям бугорок, горбик. А тут він, бачите, все доля випадку. Я якось так не звернув увагу, тому що планував сюди в цю сторону піти, потім так обійти полуколом і повернутися так само в цю зону, але з іншої сторони. Не знаю, помітив би його чи ні. А зараз все-таки є ще два гриби. А це ж у нас за горбик? О, <laughs> є в нас три гриби, шановні. Бачите. Одного збив. Молоді йдуть, йдуть молоді гриби. Це прекрасно, є перспектива. На те вона і грибниця, щоб постійно давати хороший результат. От такий от грибний сезон. Можна сказати, що по білому, дубовому якраз саме початок такого сезону. Так. Не одразу так само помітив, що це окрасення, але він тут є. Тут хто у нас? Ніхто. А тут хто?
Опа! А що це у нас за горбок? Це що, гриб? Дудки. Поки що тільки один з цього містечка. Але тим не менше непогано. Вдень не було, а ввечері є тут. Чудово, вже його підгризли, але бачите, що гриб абсолютно чистий. Забираємо такого красунчика. І ще один вечірній красун. Тут у нас така ділянка ліщина, ну, само собою дуби і липи. В липах вони зазвичай в липні, як не дивно, з'являються. Тому я то якби проходжу краєм, але сильно на тому увагу не акцентую. А от все-таки цей містяк проглядаю. Дивіться, який сидить. А? Тут його прекрасно видно. Трава мінімальна, листя ще таке прибите дощем. Подивіться. Маленька бочка. Забираємо. Тут, до речі, також наступна місцина. Є липа і є ліщина. І зустрічається, подивіться, який. Ну, цього гриба можна почекати на картинку кудись. Ідеального розміру такого чудового. Так приємно збирати великі гриби. Але отака от бочка, до речі, і не раз мені глядачі пишуть, що іменно такого кольору, такого розміру, це просто ідеальні. Ну, і в кулінарії, і якби візуально. Для грибника це дуже приємно знайти отакий от гриб. Ще один вечірній красень. Ну а запах, ви самі знаєте, який в оцих дубових найкращий, самий грибний. Так. Знову на лісовій стежці бачимо отакого маленького, але їх називаю маринадні. Менші гриби, набагато менші, я залишаю, а отакі завжди стараюсь взяти. Якщо от він такий свіжий, як оцей, такий твердий, то він буде чистий. Це вже я скільки в цьому сезоні збираю, зазвичай такі от малі, хорошої якості. Тому однозначно беремо. Тільки сонце трішки сіло і в лісі вже стає так пасмурно. Воно на камеру ніби так і не видно. Самі знаєте, хто знімає там на телефон. У мене камера інша, зовсім не телефон, але ніби й видно, але то таке. Якраз вже виходжу з лісу, думав показати вам фінальний результат. І зупинимось, мабуть, на цьому якраз грибку. Тут, біля дороги, вони вже скинули рюкзак. Там моя торба. Подивіться, вже Бачите, кошик вже повний. Але буде ще повніший, тому що, подивіться, який красень. Саме красиві ці гриби. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оці ото такі бурі. Я називаю їх бурими. Ну подивіться, який шоколадний колір. Починали ми приблизно з такого гриба. Так, здається, десь такий схожий був. І закінчуємо, подивіться, який. Ой, комарі кусають, вибачаюсь. Отакий казковий гриб. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Залишайтесь на каналі, залишайте свої чудові реакції. Сподобалось, ставте лайк, не сподобалось, дізлайк, пишіть коментарі. І до наступних зустрічей в ефірі. Я кладу цього гриба, іду додому. Скоро будуть нові відео і нові грибні трофеї. Всім па-па.